Hi guys, I'm
I am your father.
Just kidding. Actually, I'm Katya. І я викладачка в онлайн-школі англійської Green Forest. Я твій батько. Г'юстоне, у нас проблема. Збовтати, але не змішувати. Ви точно чули ці легендарні фрази українською, але чи знаєте, як вони звучать в оригіналі? Сьогодні говоритимемо про культові кіноцитати англійською, які знають усі, навіть ті, хто не дивились фільму. З'ясуємо, чому вони стали такими впізнаваними, та водночас прокачаємо свою англійську. А перед переглядом переконайтеся, що підписані на наш канал і увімкнули сповіщення, щоб не пропустити ще більше цікавих відео. Let's go!
I am your father.
Момент, коли Дарт Вейдер каже Люку «Я твій батько» – один з найбільших сюжетних поворотів в історії кіно. Джорджу Лукасу вдалося настільки засекретити цю деталь сюжету, що навіть актор, який грав Люка, дізнався правду лише під час зйомок. І, звісно, ця фраза миттєво стала культовою. Ще одна не менш популярна цитата з «Зоряних війн» – «May the Force be with you».
May the Force be with you. May the Force be with you.
May the Force be with you.
May the Force be with you. Хай буде з тобою сила. Це побажання удачі та сили, яке стало культовим не лише серед фанатів, а й у поп-культурі загалом. Граматично це приклад старомодного способу висловлення побажання. May – subject, verb. Наприклад, May your English skills be strong. Цікаво, що ця фраза настільки закріпилася в поп-культурі, що 4 травня May the 4th навіть став неофіційним днем Зоряних війн завдяки грі слів May the 4th be with you, де fourth – четвертий, звучить схоже як force – сила. Говорячи про великі франшизи, які подарували нам безліч культових цитат, неможливо оминути Гаррі Поттера. А зокрема, цей надзвичайно емоційний діалог між Снейпом і Дамблдором.
After all this time. Always.
Ця коротка сцена стала однією з найбільш зворушливих у франшизі. After all this time, після стількох років, звучить як здивування, майже недовіра, а відповідь always – завжди, стала символом вірності та вічного кохання. Вона вийшла далеко за межі книг та фільмів, перетворившись на цитату, яку використовують для вираження глибоких почуттів. Якщо ви зараз поринули в ностальгію та захотіли вкотре зануритися у світ Гаррі Поттера, вам пощастило. Не потрібно бігти перечитувати всі книжки та переглядати всі фільми. Достатньо подивитися відео на нашому каналі, де ми розбираємо найпопулярніші цитати з цієї серії. Кожна людина, неважливо, чи бачила вона «Володаря перснів», напевно, знає момент, коли Голум з одержимістю вимовляє одну з найвідоміших фраз у кіно «Моє золоце».
My precious. Моє золоце. Ця фраза стала символом його одержимості перснем, яка змінює весь світ героя. Голум показує, як сильна прив'язаність до речей може змінювати людей і хобітів. А ще ця фраза – ідеальний варіант говорити про те, що ви любите. Наприклад, this precious moment, precious gift або my precious green forest. Так само, як перстень для Голума, нашим цінним скарбом, без якого ми не уявляємо життя, є англійська. Якщо ви теж хочете зробити її невіддільною частиною свого, кличемо вас у Green Forest. Лінк на безкоштовний пробний урок шукайте в першому коментарі. Щомісяця ми набираємо нові групи для дорослих, а наші уроки проходять онлайн за програмою власного підручника Notes. Якщо ви чекали знак, щоб почати вчити англійську, це він. Наступна цитата з'явилася спонтанно, але швидко стала культовою. І це легендарна фраза Джека з «Титаніка». Фразу «I'm the king of the world» – «Я король світу» Леонардо Ді Капріо зімпровізував на ходу, і вона миттєво стала однією з найпопулярніших цитат в кіно. Сцену знімали на носі корабля в сильний холод та вітер, через що акторам було важко навіть говорити. Проте саме в таких екстремальних умовах Ді Капріо осяяла чудова ідея. До речі, коли «Титанік» отримав Оскар за найкращий фільм, Джеймс Кемерон повторив цю фразу у своїй промові, і її культовість закріпилась остаточно.
I'm the king of the world!
Деякі кінофрази не просто запам'ятовуються, а стають частиною поп-культури. Одна з таких «I'll be back» із другого «Термінатора».
I'll be back.
I'll be back. Я повернуся. Це класний приклад використання will для вираження обіцянки. Так само можна сказати I'll call you later. Подзвоню пізніше. I'll never do it again. Ніколи більше цього не зроблю. В оригінальному сценарії фраза звучала менш круто I will be back, але Арнольд Шварценеггер запропонував замінити її на більш природну та легшу для вимови версію I'll be back. У результаті ця коротка репліка стала іконічною, часто використовується в попкультурах та мемах, а також увійшла в список найвпізнаваніших цитат Голлівуду. Ну а ми тепер можемо використовувати її, щоб пообіцяти щось зробити. Наприклад, I'll be back після ще однієї чашки кави. Рухаємось далі. Наступна цитата прийшла до нас із всесвіту коміксів, а саме з «Людини-павука».
With great power comes great responsibility.
With great power comes great responsibility. З великою силою приходить велика відповідальність. Ця фраза відображає ключову ідею супергеройського жанру. Хоча її часто пов'язують саме з дядьком Беном у фільмах про людину-павука, насправді схожий вислів зустрічався ще у 19 столітті і навіть у промовах Франкліна Рузвельта. У своїй цитаті дядько Бен використав інверсію, змінив звичний порядок слів "Great responsibility comes with great power" на "With great power comes great responsibility", що зробило фразу більш виразною та підкреслило значущість слів. Не все і не завжди можна міняти місцями, тому тут обережно. Цю конструкцію можна використовувати, щоб додати серйозності будь-якій заяві. Наприклад, "With great Wi-Fi comes great Netflix marathon." Ще одна перлина для фанатів Marvel – відомий діалог Капітана Америки та Тоні Старка.
Yeah. Big man in a suit of armor. Take that off, what are you?
Genius, billionaire, playboy, philanthropist.
Сцена ідеально передає динаміку між цими двома персонажами. Серйозний Капітан Америка намагається розкритикувати Тоні, а той у відповідь саркастично доводить, що його особистість значно ширша за костюм. От би такі влучні відповіді спадали нам всім на думку вчасно, а не через кілька днів після суперечки. Якщо хтось і може позмагатися з Тоні Старком у майстерності badass реплік, то це Віто Корлеоне, він же The Godfather.
I'm gonna make him an offer he can't refuse.
I'm gonna make him an offer he can't refuse. Я зроблю йому пропозицію, від якої він не зможе відмовитись. Ще одна фраза, яка вийшла далеко за межі кіно завдяки своїй силі та змісту. Цитата з The Godfather використовує неформальне скорочення I'm gonna від I'm going to, що вказує нам намір або план дії в майбутньому. Наприклад, I'm gonna try – я планую спробувати. I'm gonna say – я збираюсь сказати. Make an offer – це стандартний вираз в англійській мові, який означає зробити пропозицію, і часто використовується в контексті бізнесу чи переговорів. В цьому випадку пропозиція настільки потужна, що he can't refuse – він не зможе відмовитись. З The Godfather в поп-культуру пішло чимало крилатих виразів, наприклад, цей.
Keep your friends close, but your enemies closer.
Keep your friends close, but your enemies closer. Тримай друзів близько, а ворогів ще ближче. Фразу часто приписують китайському полководцю Сунь Цзи, хоча прямих доказів цьому немає. Але завдяки хрещеному батьку вона стала справжнім прислів'ям та одним з найвідоміших стратегічних принципів у політиці та бізнесі. Життя сповнене несподіванок, і одна з найвідоміших фраз, що передає це відчуття, належить Форесту Гампу.
Life was like a box of chocolates. You never know what you're gonna get.
Life is like a box of chocolates. You never know what you're going to get. Життя як коробка шоколадних цукерок. Ніколи не знаєш, яка тобі попадеться. Граматично ця фраза дуже проста та зрозуміла. З цікавого, тут використано like для порівняння. Давайте спробуємо зробити свої порівняння. Life is like a roller coaster. Життя як американські гірки. Life is like a great big canvas. Життя як велике біле полотно. Цікаво, що у книзі, за якою знято фільм, ця фраза звучала трохи інакше. Being an idiot is no box of chocolates. Бути дурним – це не коробка шоколадних цукерок. Однак сценаристи переписали її, зробивши більш універсальною та легкою для сприйняття. І саме цей варіант цитати став культовим та живе своїм життям через багато років після виходу фільму. А от хто точно знає, що для нього готує життя, це Джеймс Бонд. Він завжди впевнений у своїх бажаннях. І це особливо стосується його улюбленого мартіні, який він замовляє з фразою
Shaken, not stirred.
"Shaken, not stirred" перекладається як збовтати, але не змішувати. Ця фраза стала символом елегантного і впевненого стилю агента 007. Граматично це пасивний стан, дієслово з ed або третя колонка неправильних дієслів, де shaken та stirred використовуються як прикметники, що описують спосіб приготування. Тож, якщо хтось запитає, яку ви любите каву, можна в стилі Бонда відповісти brewed, not burned – зварену, але не згорівшу. Взагалі-то нам заборонили говорити про наступний фільм, але трішки можна.
The first rule of Fight Club is you do not talk about Fight Club.
The first rule of Fight Club is you do not talk about Fight Club. Перше правило бійцівського клубу – не говорити про бійцівський клуб. Іронічно, що фраза, яка забороняє говорити про бійцівський клуб, стала однією з найбільш мемних та цитованих, правда? Тут чудовий приклад наказової форми речення. Do not plus verb. Простий спосіб сказати, що щось заборонено. Ба більше, друге правило таке саме. The second rule of Fight Club is you do not talk about Fight Club. Ще більше підкреслює серйозність цієї заборони. Цікаво, що в книзі Чака Паланіка це правило теж є, але у фільмі воно набуло особливого звучання завдяки подачі Бреда Піта. Наступна цитата, я впевнена, точно є у вашому повсякденному вжитку.
Houston, we have a problem.
Фраза «Houston, we have a problem» – «Г'юстон, у нас проблема» з Аполло 13 стала культовою через свою універсальність і дотепність. Цікаво, що в реальності астронавти насправді сказали «Houston, we've had a problem», але в фільмі було використано більш драматичну версію, яку ми знаємо сьогодні. Ця фраза відразу стала символом для будь-якої ситуації, де потрібно діяти швидко та зосереджено, щоб вирішити серйозну проблему. Тепер її використовують у стресових ситуаціях, щоб трохи зняти напругу.
Нещодавно відбулася гучна прем'єра – екранізація першого акту бродвейського мюзиклу «Wicked», яка вже встигла подарувати глядачам чимало яскравих цитат. Але щоб по-справжньому зрозуміти «Wicked», варто спершу звернутися до його легендарного попередника, до фільму «The Wizard of Oz».
There's no place like home.
There's no place like home.
Фраза «There is no place like home» «ніде не буває так добре, як вдома» з The Wizard of Oz стала одним із найвідоміших висловів про дім і ностальгію. Використання «there is no like» – гарний приклад для порівняння. Цікавинка фрази в тому, що в ній насправді нема класичного порівняльного звороту as good as at home, але зміст саме такий – ніде не буває так добре, як удома. Ще один приклад «There is no place like my bed after a long day» – ніде не буває так добре, як в ліжечку після довгого дня. На цій ноті прощаюся з вами, my precious viewers. Але перед тим запитаю, скільки з цих цитат ви знали до перегляду відео? А може, згадали ще якісь культові кінофрази, які ми пропустили? Діліться в коментарях. А тепер я зроблю вам пропозицію, від якої неможливо відмовитися. Хочете дивитися фанові відео та одночасно покращувати свою англійську? Тоді швидше підписуйтесь на наш канал Школи Green Forest. See you!